І так, у нас з вами продовження вивчення систем лінійних рівнянь з двома змінними, і ми будемо розглядати параграф 29. Зверніть увагу, тут немає теорії якоїсь нової, тут у нас задачі, різноманітні задачі різних видів і на рух, там, і на відсотки, на все, що можливо, як і раніше ми розв'язували, але ми будемо розв'язувати тепер за допомогою систем лінійних рівнянь. Тобто задачі можна розв'язувати по діям, якщо, ну, не завжди це можливо, але по діям ми можемо теж розв'язувати задачі, як це було в початкових класах, там 5, 6 клас. Також ми навчилися розв'язувати задачі за допомогою рівнянь, а зараз у нас новий метод розв'язань, в общем-то, це наші системи лінійних рівнянь. Дивіться, коли застосовується цей метод? Коли у нас два питання в задачі. От читаємо приклад номер 1. На пошиття одного плаття та чотирьох однакових спідниць витратили 9 метрів тканини, а на пошиття трьох таких самих платтів та восьми таких самих спідниць 21 метр тканини. І питання, скільки метрів тканини треба для пошиття одного плаття та однієї спідниці окремо? Два питання, тобто дві відповіді повинно бути. І в таких випадках ми одну величину невідому приймаємо за х, а другу невідому величину приймаємо за y. Ну і зараз я не буду описувати так, як у параграфі. Нехай на одне плаття багато ми не пишемо. Позначаємо, що ми за х беремо і що беремо за y. Обов'язково. Ну, давайте нехай я так напишу слово. І ось х метрів це одне плаття. Так. І y метрів витрачають на одну спідницю. Так, записали, а потім читаємо знову ж таки умову і складаємо два лінійних рівняння з двома змінними в системі. Так, читаємо. На пошиття одного плаття, тобто у нас є 1х, та 4 однакових спідниць, тобто 4y, витратили 9 метрів тканини, дорівнює 9. А на пошиття трьох таких самих платтів, тобто 3х, та 8 таких спідниць, 8y, витратили 21 метр тканин. Дивіться, ми склали систему. І далі ми її розв'язуємо, а розв'язуєте, як вам зручно. Можете метод додавання використовувати, можете метод підстановки. Ну, я візьму, помножу перше рівняння додаванням зроблю, помножу на мінус 2 і отримаю мінус 2х мінус 8y дорівнює мінус 18. Друге переписую без змін і додаємо. Мінус 2 плюс 3 просто х, мінус 8 плюс 8 y, вони в нас зникають, дорівнює, і 21 це відняти 8, це 3. Х дорівнює 3. Знаходимо y, підставляю я в перше рівняння початкове. 3 додати 4y дорівнює 9. 4y дорівнює, що там у нас? 9 відняти 3 це 6. Так, і y дорівнює 1,5. Питання. Скільки метрів? Тобто 3 метри це у нас, давайте напишу відповідь. Тобто вже можна відповідь писати. 3 метри це у нас на одне плаття і 1,5 метрів це у нас на одну спідницю. Так, ну, тут не писали, як розв'язували, маємо просто систему, розв'язали її, отримали от такі відповіді. Ну, тобто, далі можна було методом підстановки виразити х через першого рівняння, х дорівнює 9 відняти 4y, підставити в друге і розв'язати. Ну, в общем-то, отакі от у нас розв'язки за допомогою систем рівнянь. Далі, дивіться, ми розглянемо приклади підручника, але ну, я не буду розв'язувати систему, лише їх, ну як скласти систему. А розв'язання ви вже знаєте, як робити. Так, Наступна задача, приклад номер 2. З міста А до міста Б відстань, між якими 264 кілометри, виїхав мотоцикліст. Через 2 години після цього назустріч йому з міста Б виїхала велосипедистка, яка зустрілася з мотоциклістом через 1 годину після свого виїзду. Знайдіть швидкість кожного з них, якщо за 2 години мотоцикліст проїжджає на 40 км за годину більше, ніж велосипедистка. Ну, вже таки знайти швидкість кожного з них. Тому ми з вами можемо сказати, що у нас два питання, тобто два числа буде в відповіді. І тут, знову ж таки, багато записували тексту, але я вам пропоную, знову ж таки, робити таким чином. Дивіться. Пам'ятаєте, ми робили табличку. І там у нас було СВТ. Тобто, давайте так я напишу В, Т, С, оскільки у нас порівнюються тут, ну, якби відстані. Да? І тут у нас мотоцикліст, а тут велосипедистка. Це для першого рівняння системи. Таку табличку, щоб було зрозуміло, я вам просто нагадую, як це робити. Для другого рівняння нашої системи. Так, мотоцикліст і велосипедистка. В, Т, С. Тобто величини, які характеризують рух. Ну і далі ми знаємо, що В помножити на Т дорівнює S. Я тут прописую формулу, щоб краще пам'ятали ви, як знаходити одну величину через іншу. Ну і складаємо, як ми складаємо наші рівняння. Знову ж таки, оскільки два рівняння, я побудувала дві таблички, щоб не плутатися в одній, де там до першого, де до другого. І у нас читаємо з міста А до міста Б відстань, між якими 264 кілометри, виїхав мотоцикліст. А ми знаємо, що наша швидкість кожного, давайте мотоцикліста приймемо за х, невідоме, а велосипедистка за y. Точно так же і тут ми дублюємо, оскільки потрібно приймати за x, y однакові величини. Далі. З міста А до міста Б відстань, між якими виїхав мотоцикліст. Через 2 години після цього назустріч йому з міста Б виїхала велосипедистка, і яка зустрілася з мотоциклістом через 1 годину після свого виїзду. Тобто у велосипедистки 1, а тут 2 години у нас. Це для першого рівняння. Тоді у наша відстань буде 2х, що щас, де у нас тут?
Тут 3 години, я вибачаю. Через 2 години назустріч виїхала, і ще годину вони їхали 3х, тому 3х. А тут у нас 1y, тобто просто y. І разом вони зустрілися, їхали назустріч один до одного, проїхали 264 кілометри. Так. І так, це ми склали перше рівняння за першою умовою. Ще раз, з міста А до міста Б, відстань між якими 264 кілометри, виїхав мотоцикліст. Через 2 години після цього назустріч йому з міста Б виїхала велосипедистка, яка зустрілася з мотоциклістом через 1 годину після свого виїзду. Тобто, ще раз, мотоцикліст їхав 3 години, велосипедистка годину. Кожен проїхав за формулою 3х і y, а разом вони, що зустрілися, дорівнює 264 кілометри. Далі, друге рівняння складається за іншою умовою. Заздалегідь там ставиться крапка в якомусь першій умови, і наступна умова, ви побачите, як виділяється. Знайдіть швидкість кожного з них, якщо за 2 години мотоцикліст проїжджає, за 2 години мотоцикліст проїжджає на 40 кілометрів більше, ніж велосипедистка за 5 годин. Далі ми підписали час кожного. Відстань мотоцикліста 2х, велосипедистки 5y. Порівнюємо. А хто у нас проїжджає? Мотоцикліст проїжджає на 40 кілометрів більше. Стрілочка від мотоцикліста до велосипедиста на 40 кілометрів більше. Так, записали. Тепер складаємо систему. Розв'язувати її не будемо, лише складаємо. І так, за першою таблицею у нас буде фігурна дужка – це додавання. 3х додати y дорівнює 264. Стрілка – це порівняння, тому якщо на ми із більшого віднімаємо менше, дорівнює різниця. Якщо в, то ми менше множимо на те число у скільки разів менше воно і отримаємо більше. Тому тут у нас на ми віднімаємо від більшого, більший у нас мотоцикліст проїхав, мінус 5y дорівнює 40. Ну, а далі розв'язується система. Тут у нас її розв'язали і отримали 80 км за годину. У нас, це у нас Х, тобто мотоцикліст, і 24 км за годину велосипедист.
Наступні приклади ми розглянемо на наступних уроках.